Підготуємо наші очі і наші пальчики до роботи. Повторюйте разом зі мною. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Ширше очі відкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Очі вгору, вниз, знову вгору, знову вниз, вліво, вправо поглядаємо, все навколо розглядаємо. Добре, а тепер пальчики. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся, а оцей мізинчик я, от і вся моя сім'я. Тепер на цій ручці. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся, а оцей мізинчик я, от і вся моя сім'я. Молодці!